Miele 380 помилка. Привіт, шановні колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде цікаве, доволі цікаве відео про холодильник Miele з 380 помилкою. Не путайте з LG, тут ми вже все знаємо. А от з Мілями цікава ситуація. Значить, ситуація яка? Є холодильники нові з завода. Періодично, буває раз в день, буває частіше, б'є помилку E380. Причому заміна всіх плат, включаючи інвертора, включаючи компресора, включаючи там, не говоря вже про газ, фільтра і тому подібне, ні до чого не призводить. Холодильник холодить, морозить, все чітко, температуру тримає ідеально, відтаєчка проходить і так далі, але ця помилка періодично з'являється. Давайте оглянемо нашого пацієнта. Miele 380 помилка. Ось такий це красень. Сенсорна панель, холодильник дійсно новий. Ну і завода має такий дефект. Це далеко не перший холодильник такого гатунку, який з завода б'є цю помилку. Були в мене відео вже по розслідуванню цієї несправності. Ось висновок який. А висновок такий, що є проблема з інвертором, хоча проблеми з інвертором нема. Зверніть увагу, інвертор має фішку по serial, має такий компресор, має шаговий клапан, має клапана на воду, бо він вміє робити лід і моніторить то все. Має специфічний шнур, якого нема в комплекті, не передали, бо їх часто гублять. По газові, дивіться, тут все в ідеалі, ніхто нічого не крутив, не заправляв, і цей холодильник ніхто не буде чіпати, тому що сенсу цього нема. Ми будемо добиратися до цього модуля, не будемо його ремонтувати, бо він і так працює. Зараз я графіки на комп'ютері вам покажу. Ми будемо робити так, щоб ця помилка пропала назавжди. Ось так він тримає температуру в холодильному відділенні. Це декілька діб, якщо що. Ну і морозильне відділення ми теж бачимо, стоїть 18 і є 18.
Но в нас б'є помилку. Ну а ось модель. Класна, гарна модель. Так, і ця штука вміє робити, звісно, лід. Кнопочки вімкнення на льодогенераторі нема, все з панелі. Все по мережі управляється. Тут насправді все просто. Це мозги плата, ось то. Це інвертор. Двонаправлена мережа. Ось бачите, три провода інвертор. Дані передаються в дві сторони. І періодично сигнал оцього модуля от сюди доходить не той, що потрібно. Но діло не в інверторі і не в цій платі, бо це все мінялося, не в шнурах і тому подібне. Ну, це щось з софтом, напевно. Но це не точно. Ну, я покажу, як це питання вирішити. Добрався я до виводів інвертора. Першим ділом знімаємо провод обміну. І вмикаємо в розетку для того, щоб подивитися, чи дійсно помилка наша тепер буде світитись. Вімкнув розетку, йде заставка з написом Miele, тестування систем. Ну і, напевно, холодильнику все подобається. А може не все? Ага, все-таки щось не подобається. Так. Не побачила воно того модуля, автоматом б'є помилку. Все, в принципі, зрозуміло. Давайте спробуємо цю помилку обійти. Значить, є у нас така платка, вона вже давно була на каналі. Ця платка приймає, передає сигнали, ті, що потрібно інвертору, і приймає те, що передає мозги інвертору, і може вмикати звичайний компресор. Плюс до того може управляти простішим інвертором, за допомогою, а тип того інвертора переключається оцими джемперами. Давайте її підкинемо, глянемо, чи та 380 помилка пропаде. Так, колеги, обманка на холодильник вже підключена. Вмикаємо безпосередньо сам холодильник і слідкуємо, друзі, чи в нас буде та помилочка. Вімкнули в розетку, дивимося, чи проходять дані. Ну, звісно, вони мають проходити. Щось там передається, приймається. Загрузка Miele. Що, все нормально? Да? Все підійшло. Окей, ми, виходить, обманули систему, їй все подобається, бо ця штука генерує те, що потрібно цим мозгам. Тут все просто і зрозуміло. Но це не варіант, тому що у нас нормальний інвертор, нормальний компресор, все нормально, смисл його міняти, замінювати. Це дорого, це не потрібно, це не рентабельно, та й портити холодильник, маючи цілий мотор, цілий інвертор і так далі.
Нераціонально, я думаю. Пробуємо варіант номер 2. Наша універсальна обманка. Три останніх відео по ній. А може й 4. Значить, переключили ми її п'ятий джампер, це якраз робота по цьому протоколу. Оптопари тут на місці є, три проводи підключаємо, даємо 12 вольт, сімістор на місці. Тобто варіант номер 2 можемо спробувати. Но знову ж, наперед забіжу, звичайний мотор потрібно ставити. Но ми її зараз попробуємо. Як бачимо, контакти релюшки вже замкнуті нашої обманочки. Вона вже включила типу звичайний мотор, помилки до сих пор немає, та й не буде. Ну і плюс вона видає сигнал на ЄМ-ку, в даному случаї переключено на старіший тип інвертора. Це таке. Значить, варіант номер 2 ми використовуємо. Ось звичайна універсальна обманка, переключена на той протокол. Зараз ми під'єднаємо цих три провода. Цих два зелених — це 12 вольт живлення. Підключаю, показуємо. Обманка номер 2. Під'єднана до фішки таким чином. Зелений білий провод — це блок живлення 12. Скажімо так, від 6 до 18 вольт немає значення, можна окремий модульок поставити. Вмикаємо в розетку, дивимося, чи холодильник наш не б'є помилки і на цій обманці. Так. Подивимося, чи вона хоч блимає. Вона блимає. Сигнали приймає. Заставка Miele. Загрузка. Ну, помилочки у нас теж нема. Значить, протокол сходиться. Тобто універсальна обманка на цій моделі теж стає. Кому сильно кортить, поставити сюди звичайний мотор. Ми підемо ще по іншому варіанті, по самому цікавому. Зараз ми сюди поставимо мікроскопічну обманочку туди всередину. Тепер по справам ось такий інвертор. Ось так він виглядає зсередини. Дуже гарно зроблено. Якість мене просто вражає. Хоч і Китай. Хоч і Китай, но якість дуже хороша. Значить, що я зробив? Поставив обманку. Секундочку. Ось обманка на мікроконтролері. Кварцевий резонатор обов'язково, бо все-таки у нас serial UART.
Значить, на обманочку у нас подається плюс-мінус 5 вольт. Ось два провода, бачите? Чорний мінус, оранжевий плюс. Тепер ось з існуючої оптопари дані приймаються обманкою, відповідно, дані йдуть і сюди на процесор, інвертор працює цей штатно. Але ось дані передаються тепер з нашої обманки, вон синім проводом на передаючу оптопару, резистор струмообмежуючий тут теж є. Усе, я вже інвертор ставив на місце, в принципі, воно працює. Тепер попробую це все гарно скласти, щоб нічого не замкнуло і тому подібне. Значить, ізолюю термоклеєм спочатку від механічної фіксації, ну, від механічних вібрацій різних. Далі даю ізоляцію електричну, щоб ніде нічого не протерло. Тут платочку нашу мотаю в каптоновий скотч, гарно упаковую і будемо ставити це все на місце. Все зібрав на місце. Це було непросто. Багато защолочок, треба бути максимум акуратним. Річ не дешева. Так, будемо пробувати в зібраному стані. Загрузка Miele. Мотор пішов, я вже чую. Помилка. Але помилка на то, що не було світла. Так. На даний момент все працює. Значить, зв'язок є. Скажу зразу, цей зв'язок не дозволить пройти 380 помилці. Цю платку, що ми ставили, вона може використовуватись як і засіб для переробки на інший тип інвертора, бо все заключається в софті. Так, друзі, значить, термометр в морозильну камеру, термометр в холодильну камеру. Тестуємо, дивимося графіки. Ну, а я одним оком буду поглядати на то, чи не буде помилки. Ну, вона фізично бути не може, тому що оптопара на передачу даних тепер використовується нашою обманкою. А наша обманка всяку фігню слати мозгам не буде. Колеги, пройшло декілька днів. Ось так, щоб не пальцем показувати. Ось так робить холодильник, сіра лінія. Ось так робить морозильна камера. 19:20. Так, помилок нема. Зараз ставлю ще суперзаморозку, ганяю останній раз і віддаємо клієнту на тестування. Пройшло декілька днів, нагадаю.
Ну і ось я виставив суперзаморозку. Як бачите, по графіку мороз пішов, в холодильній камері температура не змінилась. Ну і на даний момент, зараз вам скажу температуру, сенсор 7. Ось така температура в морозильній камері на суперзаморозці. Так, помилок, як бачимо, не б'є. 26, тому що була включена суперзаморозка. В холодильнику холодно. Ну, ви самі бачили графік. Значить, колеги, в кого Liebherr Miele 380 помилка, можна поставити інший тип інвертора, можна замінити компресор на звичайний. Це все робиться за допомогою обманок. В даному випадку, бачите, і рідний інвертор по зворотньому зв'язку має проблему. Я вирішив це питання таким чином, як я показав в цьому відео. Пошта моя є в описі. Кого цікавить, звертайтесь, ставимо лайки, дізлайки, підписуємося на канал. Техніка доволі нова, можливо, щось для себе новеньке взнаєте. Всім нам миру, добра і всього нам найкращого. Бувайте!